Не згодні з результатами податкової перевірки? Ви маєте право подати заперечення. Якщо ви не згодні з висновками податкової перевірки, у вас є можливість оскаржити результати. Подання заперечення дозволяє вам висловити свою позицію та спробувати змінити рішення податкового органу. Ознайомтесь з термінами, в межах яких ви повинні подати заперечення, щоб не пропустити крайній термін. Зберіть всі необхідні документи і докази, які підтверджують вашу позицію. Це можуть бути додаткові фінансові звіти, контракти, кореспонденція та інші релевантні документи. Подання заперечення повинно бути оформлене відповідно до вимог податкового органу. У запереченні детально викладіть свої аргументи та підкріпіть їх доказами. Заперечення подається до відповідного податкового органу, який проводив перевірку. Уточніть, чи потрібно подавати заперечення в паперовому чи електронному вигляді. Після розгляду заперечення податковий орган повинен надати вам офіційне рішення. Якщо рішення залишається незадовільним, ви можете подати скаргу до вищих інстанцій або суду. Потрібна допомога в оскарженні результатів податкової перевірки? Звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ми надамо вам професійну підтримку та допоможемо з підготовкою заперечення. Пишіть нам у Директ або телефонуйте на гарячу лінію за номером під відео.